Отже, у Євангелії від Матвія Матвій дає свій погляд на Воскресіння з такого ракурсу, щоб ми знали, що багато людей претендують на те, що їхні слова – це правда. І натовпи вибирають слідувати за одними чи за другими, але в кінці кінців, куди ця так звана правда їх приведе? Той, хто вірить, що з Ісусом сталося щось інше, Він не воскрес, його вкрали, його продали, щось інше. Ця правда не дає ніякої надії. У Євангелії від Марка ми говоримо про елемент прощення, про елемент прийняття. Ісус каже, немає такої образи на мене, щоб я не міг простити. Тому що людська душа для мене важливіша за всякий гріх. Слухайте, у Бога більше праведності в Ісуса Христа, ніж у всіх людей разом зібрати весь гріх, всіх людей. Уявіть, які є огидні гріхи. І коли порівняти праведність Ісуса Христа і весь гріх і покласти їх на такі умовні ваги, то праведність Ісуса Христа переможе весь гріх всього світу. Тому й Господь безсумнівно каже, які би вашими гріхи не були, праведності моєї більше, щоб покрити все. Марк говорить про елемент прощення. Хто приходив раз, другий до Христа, щось пробував і не вдалося. Ісус каже, скажіть йому, що я його чекаю. Лука. Елемент прозріння. В той день було між віруючими багато свідоцтв. Перше, жінки бачили ангелів, згодом вони зустрілися з Ісусом, і Він особисто їм дав слова проповідувати. Зустрічаємось у Галілеї. Потім Петро та Іван прибігли до гробу і не знайшли Ісуса Христа. І ці учні, що йшли в Емаус уже десь згодом того дня Воскресіння, вони сумнівалися і не могли звести все до кучі. Що могло статися? Те, що його поховали, те, що він був мертвий, це 100%. Те, що його закрили каменем, 100%. Ми віримо і Петрові, і віримо жінкам, що камінь відвалений, гріб пустий, що вони там бачили ангелів, але ангели обманювати не будуть. Вони не могли звести це все разом. Інколи ми чуємо всякі різні свідоцтва про Бога, про Христа, про Писання, і не можемо їм повірити, тому що нам засліплено.
Лука говорить, що Ісус, коли приєднується до людей, Він їм відкриває розум до розуміння Писання. І віра починає горіти, і починає виявлятися бажання досліджувати і знаходити там скрізь Христа. Друзі, ви були учасниками різних груп, різних навчань. Я згадую, приблизно біля 20 разів за існування нашої церкви ми займалися цими групами заняття до хрещення для нових членів церкви. І не називаючи імен, і ви були в якихось домашніх групах. Є люди, які приходять з Писанням, яким цікаво, які читають, порівнюють, які славлять Бога за те, що Бог пообіцяв, воно виконується. І ми бачимо, що пророче слово виконується і весь світ іде до завершення, так як Бог це запланував. Але є люди, які дивляться на це все холодними очима, в них така черепаша віра, все так повільно. Тому що Писання вживає такий термін, що вони будуть дивитися і не побачать. Їм ніби як засліплено. І зачавши від Мойсея і від пророків усіх, виясняв їм з усього Писання, що про нього було. Це віруючі люди. Вони знали Писання. Христос нічого нового не відкрив. Це читалося століттями, це було там написано цими єврейськими, древньоєврейськими буквами на цих сувоях. І вони багато разів його читали, але запекле серце не давало їм розуміння і не бачили там Христа. І Христос сказав: «О, безумні!» Якщо хтось не вірить Божому Слову, це безумство. І так Бог каже. Воскресіння Христа і створення світу. Богослови, я читав декілька книг, і хто де навчається, богослови дискутують, яке більше чудо? Воскресіння Христа чи створення світу? Друзі, ми насправді не знаємо, може того, що Бог нам все не відкрив. На мою думку, створення світу, якщо воно відбулося, і Бог ні з чого створив все, то Воскресіння Христа це також велике чудо, але про нього його можна було очікувати, раз Бог може з нічого створити все, що ми бачимо. Якщо буття 1.1 правда, то і Воскресіння Христа – це правда. Отже, Лука каже, що Воскресіння Христа чи Воскреслий Христос дає нам прозріння до розуміння Писання. А від того, що ми читаємо і розуміємо Писання, приходить наша віра від слухання, від читання. І ми віримо в Христа. І наше життя, наша проповідь, наша церква, і наше свідоцтво, воно все має бути навкруги Христа, христоцентричне. І все, що ми робимо, друзі, як церква. Чи ми плануємо, будуть обяви, поїхати церквою в ліс, чи ми робимо табір для дітей, чи ми приймали тут, коли почалася ця велика війна, переселенців, які їхали з тих окупованих, навіть з Києва тоді приїжджали люди. Все це ми робимо, ці всі служіння і всі церкви, і в центрі цього є Христос.
Отже, Лука говорить про Христа як про елемент прозріння. В 24 розділі сказано, що коли Ісус прийшов в кімнату, де учні були закриті, вони налякались, перестрашились і думали, що бачать духа. А Ісус сказав: слухайте, візьміть, торкніться мене, тому що дух, якби я був дух, то ви би не нащупали тіла і костей. А в мене є тіло і кості, я не дух. І Лука завершує свою Євангелію, а Іван починає свою Євангелію тим, що у Воскресінні Ісуса Христа ми бачимо елемент, я вживаю таке слово, елемент пальця, тому що ми побачимо зараз, що Іван пише про пальці після Воскресіння. На початку, в кінці першого століття, коли ще один з апостолів Іван був живий, серед віруючих людей розвинулася така єресь, яка називається сьогодні докетизмом, від грецького слова «докео», що означає ввижатися, тобто здаватися. Це була єресь, і ті люди вчили, докетисти вчили, що Ісус насправді був Богом, а не був людиною. Він тільки вважався, ти бачив ніби силует, і приклад, який вони приводили, що коли Ісус Христос ішов по піску, Він не залишав за собою слідів, як від маси людини, тому що це був дух. Це було в кінці першого століття, а богослів'я чи єресь, яку сатана насаджував в кінці другого століття, приблизно через 100 років перевернулася з ніг на голову. Єретики вчили, що Ісус був людиною, але не був Богом. І так сатана намагався від правильного вчення про нашого Господа відвести віруючих. І Іван каже, що Ісус Христос, людина, за яким ви ходили, з яким ви жили, з яким ви спали, плавали на човні, їли й жарили рибу, він той самий був до Воскресіння і після Воскресіння. Ісус каже, ось мої руки, ось мої пробиті ноги, я фізичний, я не дух. І цим Ісус каже, Бог вчить, що фізичний світ добрий. Фізичний світ не є проклятим, не є злом, як вчили філософи того часу. Бог створив фізичний світ і сказав, це добре. Звичайно, що цей фізичний світ вражений гріхом, але все це прокляття буде зняте, коли віруючі люди отримують своє визволення від цього фізичного проклятого тіла. І отже, Іван в своєму Євангелії говорить, звертає увагу на елемент пальця, чи того, щоб пощупати.
Історія Воскресіння у Івана починається з того, що Марія, взнавши, що це Ісус, подумавши, що це садівник, але потім взнавши, що це Ісус, обняла його, припавши до його ніг. Ісус сказав: не торкайся, не прилипай, не притискайся до мене, я є, ти мене не втратиш, ми ще зустрінемося з тобою. Отже, Марія, притиснувшись до ніг, ніби пощупала, що щось, знаєте, ми показуємо отак. Це означає, що між нашими пальцями щось є, і наші пучки пальців між шкірою, там є чутливі нерви, вони відчувають, що навіть тут маленька волосинка чи маленька піщинка є. Далі Ісус, прийшовши в горницю, де були учні закриті, і через тиждень, коли Хома був, він сказав: Хома, дай свого пальця, і дай пальця і нажми, і попробуй, що твій палець впреться в якесь тверде фізичне тіло. Давай в рани вкладеш, давай вкладеш в мого бока. Іван пише не тільки, що Ісус сказав, дайте мені свого пальця і пощупайте, що я не просто дух, я звичайна людина, я фізична людина, тільки в прославленому тілі. Іван пише, завершивши ніби своє Євангеліє в 20 розділі, продовжує ніби 21 розділ, він пише про пальці Ісуса. Написано в 9 вірші 21 розділу, що кілька учнів пішло ловити рибу, семеро учнів. Побачивши, що це Господь, Петро накинув на себе одежину, кинувся в море, і інші учні також притягнули невода з рибою, 153 рибини. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. І ось, друзі, що я вам хочу сказати, що Іван нам хоче сказати. Ми ніколи про це так не думали, ми ніколи не думали про пальці Ісуса. Немає сумніву, що цей жар розложив там Ісус. І цю рибу для них спік, готову вже після виходу з моря для них Ісус. А тепер ті, хто чистив рибу, ті, хто тримав в руках живу рибу. Я хочу вас запитати, скільки часу ще пальці смердять рибою після того, як ми її почистили? Навіть якщо ми її обмили в морі. Сьогодні треба помити її якимсь хорошим милом чи якимсь антисептиком, щоб перебило запах, щоб через годину знов не нюхати риби. Але в Ісуса такого не було. Він був звичайною людиною, в якого пальці смерділи рибою. Це не дух, це звичайна людина. І ще одне.
Тут був розложений жар, а в інших перекладах сказано, що там було розложене вугілля. Ну, воно одне й те саме, це гаряче вугілля. Ісус його там перекладав, підкладав і підтримував вогонь. Друзі, хлопці, дівчата, ви коли-небудь брали в руки вугілля? Його не так легко відмити, тому що якщо ти його візьмеш, перекладеш, воно відразу попадає між нігті, поміж пальці. Іван говорить про Ісуса як про елемент пальців пощупати. Не тільки те, що ми можемо пощупати Ісуса і попробувати, що це справжнє, справжнє тіло фізичне. Він говорить про те, що Ісус може простягнути руку, і щоб ми понюхали руку, і вона так само пахне рибою, як і в нас пахне рибою. І вона така сама брудна від вугілля, чорна рука, якщо ми проведемо її по обличчі, то Ісус мав таку саму руку. Він той самий Господь, Він повністю людина, така, як ми. Ми не думаємо, що Він якийсь Бог, видимий нам в якомусь образі, Він висів на хресті і не страждав, Він там охкав і ахкав, а йому не боліло, як говорили люди. Іван пише у своїх книгах про те, що ми чули. А як це чули? Голосові зв'язки Ісуса Христа коливали повітря, і це коливання повітря попадало в наші вуха. Те, що ми бачили і чого торкалися руки наші. Про слово життя ми проповідуємо про Ісуса Христа. Друзі, будемо завжди пам'ятати, що історія Воскресіння нам завжди говорить про те, що Ісус завжди налаштований до людей. Він завжди добре до всіх відноситься, Він завжди всіх чекає. Він не якийсь є з того світу, який нас не розуміє. Він прожив наше життя і любить всіх людей. І якими б ми не були, що б ми не зробили. У минулому, якщо хтось хоче сказати, я, Господи, хочу прийти до Тебе, Ісус каже, я знаю і розумію, що люди роблять на землі, як вони живуть, бо я прожив це життя. І нехай ця історія Воскресіння і ці погляди всіх чотирьох євангелистів, такий елемент, на який кожен з них звертає увагу, буде нам підбадьоренням і буде нам закликом до розуміння Писання про Ісуса Христа, що Він закликає нас усіх. Амінь.